Друзі, пропоную сьогодні поговорити про розхід бензину в автомобілі Toyota RAV4 Hybrid. Це одна із найбільш популярних машин, автомобілів, в принципі, RAV4 в Україні. А іноді в якийсь місяць це на першому місяці продажі, іноді на другому, там іноді випереджає Renault Duster. І я хотів би поговорити про саме розхід. І насправді розхід дуже відрізняється від умов експлуатації, від того, який у вас характер водіння. От для прикладу, ну, я поділюсь тими цифрами, які маю я на зараз. Давайте подивимось, що зараз у нас показує автомобіль. От, зараз у нас автомобіль, подивимось, показує середній розхід 6,4. 6,4 літри на 100 кілометрів. 6,4 літри – це я вчора збив показання цього одометра, лічильника, і проїхав десь близько 50-60 кілометрів за вчора і за сьогодні. Сьогодні там близько 15 кілометрів і вчора близько 30-40 кілометрів. До моменту, як я збив ці показання, можна сказати, що лічильник цей працював от сотні і тисячі, тисячі кілометрів. І він показував мені середній розхід 7,8. 7,8. Взимку він показував 8,1, 8,2, 8,3. Ну, взимку більше грієшся, більше прогріваєшся, треба опалювати салон, треба гріти вікна, треба дзеркала гріти, треба сидіння гріти. Тому зрозуміло, що взимку розхід більше. Тому орієнтуйте, що взимку це буде по місту 8, 8,3. Влітку це може бути менше 8 літрів. От, власне, в мене показував 7,8, зараз показує 6,4. Ну, треба враховувати, що я от останнім часом їхав по набережній, по мосту, це достатньо рівні ділянки, і можна їхати там 50-60 км на годину. Все залежить від умов. Зараз літо, зараз тепло, 24-30 градусів. У мене постійно включений клімат-контроль на там 21 градус охолодження.
Тому треба це теж враховувати. Можливо, в міжсезоння, там осінню, коли не треба ні клімат, ні обігрів, можливо, ще менше буде розхід. Але тоді буде, можливо, вам захочеться відкрити вікна і вже буде аеродинаміка гірше. Ну, а те, що там показується в рекламі, там, чи в характеристиках офіційних заявляється, що там 5, 5,5, ну я таке реально не бачив. Це якісь ідеальні умови, це треба якісь перекачані колеса, дуже все, одна легенька людина в машині, нічого в багажнику. І якісь умови, там якийсь певний швидкісний режим. Тоді, може, менше 6 буде реально в середньому показувати. Но я в це слабо вірю. От я пропоную вам орієнтувати, що середній розхід буде від 6,5 до 8 літрів в залежності, от зимою навіть може бути більше, ніж 8 літрів. Це по місту, в залежності від умов експлуатації і від характеру водіння. От орієнтуйтесь на ці цифри, напишіть, будь ласка, в коментарях, які цифри у вас на вашій машині. Можливо, навіть це не Toyota RAV4 гібрид, можливо, якась просто RAV4 бензинова, або зовсім інша машина. Мені дуже цікаво, які цифри показують ваші машини. Я, в принципі, думав заморочитись, поміряти, там, заправити повний бак, проїхати там весь повний бак, знову заправити, скільки я проїхав, поділити. Ну, практика показує, що там цифри будуть дуже схожі на те, що показує комп'ютер. Можливо, там якісь 1, 2, 3% різниця, відмінність буде, але це насправді не суттєво. Комп'ютер показує достатньо точно. От, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на телеграм-канал, в посиланні буде в описі посилання на телеграм-канал, в якому я також даю інформацію про автосвіт, і, можливо, вам це також буде цікаво. Тому до нових зустрічей, пока.